Радміла, я знаю, що ви ще з часів Майдану не залишаєтесь осторонь всіх подій, які є в країні. Я маю на увазі, ви займаєте активну громадську позицію, ви були під час подій на Майдані дуже часто, ви це і висвітлювали, у вас є чималий досвід, вам є з чим порівняти життя країни. І я знаю, що ця війна, яка зараз на сході нашої держави, на Донбасі, вона вас не оминула. Ті події наклали свій певний відбиток і у вашому житті. Який це відбиток?
Ну, як сказати, це правда, що у мене <laughs> активна громадська позиція. В принципі, по життю вже давно я займалася і громадським активізмом. Я раніше більше займалася охороною навколишнього середовища. На той час я ідейна людина з цього приводу, в принципі. І на той час це було актуально, як мені здавалося, ну, на той час це було одне із першочергових таких наших проблем. Ось, так що я займалася політикою достатньо багато, і зараз тако біля політики я не відходжу. Я була на Майдані Помаранчевої революції, пережила і ці події, в Київ їздила, і в своєму рідному Дніпрі. Я, в принципі, бачила, що відбувається, оскільки я займалася трохи політикою, я була в таких колах і працювала в одній тоді парламентській партії. В принципі, вже я можу розбиратися в тому, що відбувалось. І для мене, наприклад, не було несподіванкою.
Угу.
Я відчувала, що якось всі ці події, що країну, скоріш за все, почнуть колоти. Оскільки я казала навіть своїм знайомим, які розбираються там в цьому, політологи, там соціологи, трохи відмахувались. Я казала, ні, це буде. Єдине, в чому я помилилася, в тому, що все ж таки якось не хотілося вірити, що буде настільки гаряче. Політичними якимись інструментами, так, в принципі, я була до цього готова.
Угу.
Я казала, що і навіть на Майдані на цьому, от на Революції Гідності, коли там збиралися громадські активісти, певні кола, що нам робити з Донбасом, вже було ясно, що там може відбутися. І, в принципі, це теж не сюрприз. Тому що після 2004 року, ще з 2004-го, от коли запустили оці кремлівські листівочки про три сорти України, воно вже було ясно, до чого воно ведеться.
Угу.
І, на жаль, це моя думка, я так думаю, ну, хтось поділяє, хто ні. Наші політичні сили, демократичні, там і партія регіонів, там більш проросійські, там такі консервативні, там, вони поділили, на жаль, країну по впливу. Це така конвенція дітей лейтенанта Шмідта.
Ну і зрештою маємо, що маємо.
Да, і маємо, що маємо. І настільки це було навіть на Революції Гідності.
Цьому було підтвердження, тому що коли в Дніпропетровську був розгон біля адміністрації, і багато там кого активістів покидали до буцигарні, зверталися до однієї парламентської партії, яка непогано взяла по Дніпру, незважаючи, що допоможіть. Вони сказали, це не наша ключова область. Тобто ще навіть на 2014, на початок 2014-го це було актуально. Я думала, що воно буде, якось будуть намагатися, тим більше, що, ну ясно, з тією політикою, яка проводила сусіди, Росія, це буде. І наші політики, на жаль, вони такі люди, що скоріше вони підуть на це, я так прикидувала. Тому що бути царьком в своїй в окремо взятій місцевості, це, ну, що ми і бачимо, в принципі. Наскільки на політику, ну вони взяли, зараз Росія там на маргінальні всі ці структури поставила, але ну так. Але я не думала, що буде настільки гаряче. Так що для мене, в принципі, я з Майдану вже очікувала, а те, коли пішла війна, от саме цього моменту я зрозуміла, що і я не готова, і багато хто не готовий, і країна не готова до такого.
Угу.
Я себе цим не заспокоїла, це навпаки, тим більше, що я в силу сімейних зв'язків, я знала, що яка ситуація у нас в армії, тобто її у нас нема, і те, що Турчинов тоді оголосив 5 тисяч, це близько до правди.
Угу.
Ось, і треба було щось робити, треба було якось знаходити себе в цьому світі, тому що те, чим займалася раніше, воно відійшло там на другий, на третій план, треба було щось робити, якось відбивати все це. Ось, ну, не всі можуть піти добровольцями там чи в армію, це ж зрозуміло, люди різні.
Угу.
Вік, здоров'я, там, якісь сімейні зв'язки. Але треба було себе якось знаходити. Багато хто у нас знайшов себе в волонтерстві, на щастя, особливо з жінок. В принципі, все наше волонтерство – це <laughs> жінки та дівчата. Ось, і це дуже такий дивний феномен. Тому що, ну, якщо там хтось пішов в армію, там чоловік, син, там онук, це ясно, але багато жінок і дівчат почали опікуватися всім цим, нікого не маючи на фронті. Тобто молоді дівчата, у яких там не було хлопців, які пішли, чи жінки. Ну, наприклад, у мене є знайома, чоловік якої не пішов, ну, то що він старший, там, ну, але вона, це з Дніпра дівчина, але вона волонтерила і волонтерить, і віддає всі сили. В принципі, тобто вона стала захисницею захисників.
Угу.
Є такі приклади багато.
Що у вас?
У мене, ну що відбулося? Не знаю, перша моя зміна взагалі в світогляді, в принципі, сталася ще на Майдані. В кінці Майдану, коли там питали, що у вас змінилося, я сказала, що от після цих трьох лютневих днів, що я зрозуміла, наскільки швидкоплинна і крихка людське життя. Це така штука, вона дуже швидкоплинна і крихка, це людське життя.
Ось я багато чого передивилася в своєму ставленні взагалі до людей, ось, там, до друзів, ну, стала спокійніша, <laughs> можливо, менш вибаглива навіть до близьких друзів.
Угу.
Ось. А сама, я ж кажу, я почала шукати, чим я можу, де я можу докластися, чим можу докластися. Почала згадувати, що треба згадати те, чого вчили на воєнці ще в студентські роки, там, що все ж таки, як-не-яка медсестра запасу, треба відновляти, треба вчитись, треба щось знати. Якщо ти вже волонтериш, то ти повинна знати, що це таке військова наука. Потім було дуже цікаво, ну як не цікаво було, я шукала все це. Березень, квітень 2014-го поїхало дуже багато експертів, дуже багато таких посланців від наших друзів з Європейського Союзу, це і далека, скажімо так, стара Європа, і Балтія, більш нова Європа.
Угу.
Вони, ну, балтійці, вони взагалі зацікавлені, тому що у них теж не дуже з цими ж сусідами, що у нас.
Угу.
Ось. І, на жаль, у них було дуже такі прогнози негарні для України. Вони сказали напряму, оскільки ми там з деякими друзями їх зводили, там з політиками, з усім, вони сказали, що треба задуматися над партизанським рухом, тому що у вас така ситуація, що на вашому місці ми б задумались. І, ну, там багато хто з українців там чекав, що прям прийдуть на допомогу. Вони сказали, ну, на допомогу вам прийдуть, коли побачать, що ви самі відбиваєтесь. Як ви будете боротись, така вам буде і допомога.
Угу.
Дуже мало вірили, що Україна відіб'ється. Так що треба було якось все це піднімати. І, на моє щастя, я знайшла однодумців. Тільки сформувалася ця організація, це Українська жіноча варта. Ми почали займатися військовою для жінок, саме для жінок, загальновійськовою освітою і підготовкою.
Угу.
Це були наші перші вишколи, як евакуюватися, як вижити в місті, за містом. Все це, причому все це робилося, ну, буквально з чистого листа, залучалися досвідчені інструктори, яких залучало одночасно і Міністерство оборони, там все це.
Угу.
Потім багато хто з них пішов в сили спеціальних операцій, це наші інструктори, давали перші, це ж як вижити, першу тактичну медицину, домедичну допомогу, те, що треба, дуже багато прийшло волонтерок, тому що там давали те, що треба зібрати бійцю. А тоді ви пам'ятаєте, від шкарпеток і трусів до тепловізорів і зброї. Ось, і трохи почали давати, скажімо, таку партизанщину. Це для того, щоб хто, по-перше, щоб люди не губились в цьому.
Угу. Угу.
Тому що всі очікували повномасштабних бойових дій, щоб люди не губилися, люди могли давати відпір, люди не боялися, люди могли побачити, що таке зброя, взяти зброю до рук, до неї звикнути.
Угу.
Потім ми почали вже підготовку стрілецьку, серйозну стрілецьку підготовку, саме дівчат і жінок на полігонах. Ми домовилися із Міністерством оборони, у нас дозвіл від Полторака, він і досі є. Багато хто нам дорікав, там, що ви даєте ілюзію дівчатам, там, що вони із зброєю зможуть когось перемогти, досвідченого вояку. Не те, щоб ілюзію, коли, ну, я не знаю, як людина повинна взяти зброю в руки, щоб її не боятися.
Відчути, що це таке, так?
Відчути, да. Тому що, як сказав один з наших інструкторів, якщо вас завтра призовуть і роздадуть зброю, ви не армія, ви натовп із зброєю.
Угу.
А у нас, на жаль, в 2014 році це був натовп із зброєю, тому що я бачила, хто йшов.
Угу.
І хлопці навіть, які, ну, автомат бачили в житті менше, ніж я, да, вони патріоти, там, вони горять цим, вони пішли захищати Україну, але не маючи тієї військової підготовки. Багато хто, то що добре, що хтось колись там в радянській армії служив, чи в українській в ЗСУ пройшов. А багато хто пішла, наша інтелігенція моя дорога, у якої за плечами це ті піджаки, воєнна кафедра, які, ну, теорія, да, чи вивозили їх навіть не в радянські ще часи, а вже за часів незалежності на полігони.
Теорії.
Я бачила, як нищились воєнні кафедри просто по вузах. Я приблизно знаю, яка це була підготовка. Ось, і це було, це дійсно, я вважаю, що я досі зла за це <laughs> на наше військове керівництво, це, ну, моє трохи особисте. Ми почали ознайомлювати людей зі зброєю, що таке зброя, щоб людина могла подивитися. Дехто виїздив на полігон і казав, це не моє. Навіть деякі хлопці приїздили, ми, в принципі, не тільки дівчат, масово дівчат формували групи, але були і хлопці, приїжджали журналісти, дехто навіть з операторів там казав, це не моє. Ось. Але щоб можна було, щоб людина визначилась. Тож було багато бажати, і зараз бажаючих жінок тоді піти в армію. Ми теж це не відкинули, тому що, в принципі, це один із українських ресурсів. Я розумію, що армія – це така система, вона дуже патріархальна, ось, дуже погано до недавнього.
Угу.
Чоловіки здавали там свої позиції, хоча воно, ну, підтверджено, що в деяких військових спеціальностях жінки ефективніші, це і розвідка, це і снайпер, ну, це знають. Ось, але багато Дівчат рветься і рвалось, і вони там себе і знайшли. Ось, і для того, щоб дівчина могла визначитись, ми давали навчальну підготовку. Ми працювали з багатьма дівчатами, деякі з них зараз на сході і відвоювали, і є такі, що і воюють, і пішли на контракт.
Угу. В лавах Збройних сил.
Да, в лавах Збройних сил. Сили спеціальних операцій, ми теж з ними співпрацювали багато. Ми давали жінкам самооборону, почали давати з гарними інструкторами. Тобто, ну, щоб це не було натовп зі зброєю. Ось. Тому що якщо, в принципі, будуть повномасштабні дії, у нас немає іншого виходу, у нас взагалі немає іншого виходу, ніж стати народом-воїном. Щоб жоден агресор, там це схід чи захід, північ, південь, розумів, що якщо він сюди прийде, у нього буде горіти земля під ногами. Це наш єдиний вихід, приблизно як в Ізраїлі.
Угу.
Ось, і коли мені там кажуть, ну що в Ізраїлі, я казала, ну в Ізраїлі жінки служать, ну там, каже, народу менше, ну там і країна менша, в принципі. І дівчат у нас дійсно більше, ніж чоловіків. Це реальність. Коли там кажуть, що дівчата повинні народжувати, ну, це вже вибір дівчини, не всяка дівчина і вийде заміж і народить. Багато жінок за 30, от, які зголосилися, за 30-40, у яких вже діти дорослі, в принципі, теж хочуть служити.
Угу.
І ми почали давати таку програму, підготовку. Потім сталася ця проблема, коли з'ясувалося, що жінок не ставлять на бойові спеціальності. Там була така заборона, був документ, перелік спеціальностей, на які можна було допускати жінок. Він дуже смішний. Він досить там ходив по ЗМІ потім. Багато хто з дівчат, з тих, яких відслужили, там вони цим займалися, всі дівчата такі активні. Але ми перші цей документ витягнули і оприлюднили.
Угу.
Ось, і там дуже смішні були, там, що жінка може бути. Там, я, наприклад, дуже сміялася, що кажу, чого я не можу бути начальником гауптвахти. Жінка не може бути начальником гауптвахти. Я кажу, ну, я, може, хочу бути начальником гауптвахти. Хто скаже, що я з цим не справлюсь? Там багато чого, що жінка там може бути начальником кухні, вона може бути там куховаркою, але не може займати якусь посаду таку. Ну, багато чого смішного. Зараз ми трохи пробили, я так розумію, міністерство пішло Була кампанія, не тільки наша, не тільки Української жіночої варти. Всі підключалися, ну, ми одним із перших. І зараз міністерство пішло трохи на поступки. Ну, я так розумію, що після того, як зірвалось декілька хвиль мобілізації, у нас особливо остання, то звернули увагу на жінок, ну і ще те, що НАТО, стандарти НАТО, нам все ж таки треба буде до них адаптовуватися.
Угу.
Того що я так думаю, що ми цього не уникнемо, аби взяли.
Угу.
На жаль, ну, фахівці, оскільки я журналіст, мені доводилось там багато по соціалки писати, я спілкувалася років 4-5 тому з фахівцями військовими, і вони казали, що на той момент, що у нас немає іншого виходу, як іти під якусь парасольку, чи то НАТО, ну, зважаючи на потенційного противника.
Угу.
Ось, ну, тому я так думаю, що і пішло міністерство на поступки, зараз жінок беруть на контракт, хоча там є певні теж юридичні нюанси. І легше вже стало отримати УБД, хоча є й такі випадки, і ми з цим працюємо багато. Ось оце так в результаті війна втягнула, оскільки я людина, яка, якщо я чим займаюсь, то я це досконально вивчаю, то довелося все це вивчити. <laughs>
Ви тримали в руках автомат?
Да, у мене непоганий настріл, як кажуть інструктора, непоганий результат.
Які відчуття, коли тримаєте в руках зброю?
Надійності, впевненості. Така важка машина, з якою ти відчуваєш себе впевнено. Я не скажу, кажу, що якісь ілюзії, да, я розумію, що, можливо, там вояк, я не переможу там досвідченого вояку. Але, як я сказала, декількох ворогів я за собою потягну. Це вже немало. Ось, в принципі, головне, у нас гарні інструктори, вони досить непогано вчать. Я якось написала, воно почало вислов нашого інструктора, мені він дуже сподобався. Він дуже досвідчена людина, таке, воює з 70-х років. Він нам сказав, каже, мені оце, каже, у нас як? Хто хоче загинути за Україну? Каже, і весь стрій, я. Каже, ну що я з вами буду робити? Що обмотаю тротилом і пошлю, каже, на ворога. Каже, ви спробуйте вижити за Україну. От цьому ми вчимо.
Угу.
В цілому, от цьому ми вчимо, ми намагаємося вчити. Ну і крім того, звісно, ніхто не покидав волонтерство, допомагали і допомагаємо. Інформаційно ведемо діяльність. В 2014 році, коли було зовсім погано з інформацією, ми випускали бойовий листок, який пересилали хлопцям на фронт. Там намагалися якось зібрати такі статті, там новини, щось корисне. Ми цим займалися, потім трохи відійшли, але вже наша інформаційна машина армійська запрацювала. Хоча я як журналіст, як медійник, я скажу, що в інформаційній війні ми програємо повністю.
Сильно?
Сильно, сильно.
В чому недоліки, в чому програємо, на що не звертаємо достатню увагу? Пропаганди нема у нас, чи що? Чи чого не вистачає?
Ми тормозимо. Ми повинні в інформаційній війні виграє, ну як у всякій війні, в принципі, виграє той, хто задає хід, да, темп.
Темп. Угу.
Це повинно йти десь на декілька кроків вперед. В принципі, можна подивитися, як вигравали на революціях. Що на Помаранчевій, що на Революції Гідності. Майдан задавав темп, Майдан диктував повістку дня.
Угу.
Не противник, саме Майдан. Що в 2004-му, що в 2014-му. Саме диктував саме Майдан. В цьому ми змогли. Зараз, по-перше, ми не задаємо темп, ми відбиваємось. У нас не ведеться робота по кібернапрямку.
Угу.
Не ведеться. Більше, на жаль, наша влада більше вкладає в бійців внутрішнього фронту, щоб вони там топили за владу, але дуже мало ведеться в цьому напрямку, саме в кібер. І пропаганда, грамота, повинна бути грамотна пропаганда.
Повинна бути.
Навіть якщо подивитися на так, всі ми не сприймають там радянські, там теж було багато чого, чому повчитись, бо пропаганда була поставлена гарно, чого не віднімеш, в принципі.
Угу. Угу.
Ось пропаганда у нас якось не розуміють ще, що це війна. Ось, особливо, коли я там дивлюсь, журналістські стандарти намагаються там, де їх не треба. Є моменти там, де треба цього дотримуватись, а є моменти там, де цього не треба. Треба якось все це розрізняти. І патріотичне виховання. Дуже важливо зараз патріотичне виховання.
Хто має задавати оцей темп? Влада має задавати, сам народ. Мені здається, що українці трошки вже втомилися і вони розгублені. Хто має задавати цей темп?
Ай.
На вашу.
На мою думку, у нас взагалі зараз цікава ситуація, коли влада і суспільство живуть паралельно. І це з 2014 року, в принципі.
Угу.
Да, влада і суспільство, вони, суспільство якісь свої паралельні структури створює. Той же волонтерський рух – це абсолютно паралельна структура. Ось то, що влада у нас повільна, і це, напевно, я не пам'ятаю влади в Україні, яка не була повільною. І таке враження, що владі це і не треба. Для цього це треба більше знати, що хоче влада, чим вони живуть.
А для цього треба, ну я не знаю, я завжди казала, що в силу там своїх обставин я знаю десь на долонь нижче верхівки айсбергу. На жаль, зараз настільки у нас почалася, ну, це стиль нинішньої влади, утаємничене, що там, ну, знання на два пальця, а треба знати хоча б на долоню на дві, щоб якось це прогнозувати і вираховувати, що вони хочуть.
Угу.
І, на жаль, що в нас ще інформаційно, те, що почали дуже після згуртування монолиту 2014 року, я, в принципі, так і так прикидувала, що розбігуться по своїм ніркам, по партіям, там, по угрупованням, але зараз суспільство все ж таки тільки згуртоване.
Угу. Я би ще хотіла про вашу українську жіночу варту запитати. Жінки активно долучаються?
Дуже, дуже, да.
Вони в чому це проявляється?
Це почало, до речі, це проявилося з першого разу, з першого заняття, от коли ми зробили. Я, до речі, теж тоді перший раз попала. І туди прийшло, думали, що прийдуть десь 20 жінок, ну 30 від сили, а прийшло більше сотні.
Ого.
Да, більше сотні. Причому дівчата, які з Майдану, Майданівки прийшли, волонтерки, які вже побували, там поїздили. Більше ж сотні жінок, і так було протягом всього, всього циклу. Багато дуже виїжджало на полігон, багато приходить, багато пропонує якісь свої пропозиції, свою поміч. Крізь нас пройшло там, не знаю, там десятки тисяч. За це все декілька там, ну, тисяч жінок за весь цей час. Через наші вишколи. У нас ще є психологічний напрямок. Зараз почали працювати з волонтерами, тому що волонтерів не помічають, волонтери хворіють. Волонтери, у них таке ж саме ПТСР, як і у бійців, у них ті ж хвороби, волонтери валяться, я так дивлюся, декілька моїх друзів вже відлежали в реанімації з сердечними хворобами. І по останнім вишколам, саме психологічним, приходять люди з проблемами достатніми.
І от ще таке питання до вас. Ми вже потомилися. Ви кажете, волонтери валяться. Суспільство не настільки згуртоване, яким би могло і мало бути. На чому ми ще тримаємося? Завдяки чому? Бо все-таки ще не здаємо цю країну. І є люди, які готові її захищати, незважаючи на різні обставини там і в суспільстві, і у владі. Завдяки чому тримаємося?
Завдяки нашому духу. Ну, іншого пояснення у мене нема.
Це Украина. Чесно кажучи, мене саму моя Украина здивувала. Я кажу, що я дуже, дуже боялася, що вона почне колотися, але становий хребет у нас ще зберігся.
Дякую.
Та нема за що.
Дякую, дякую за розмову. Я думаю, ми ще поговоримо більш предметно про українську жіночу варту, бо ви робите важливу роботу.
Угу. Угу.
Я думаю, що, можливо, наші розмови допоможуть підтримати цей бойовий дух тих людей, які тримають Україну.
Дякую вам.